Всім добрий вечір! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби з бурштином. І розпочнемо ми з браслету. Розмір вставки двадцять п'ять на двадцять три. Ширина самого браслету одинадцять міліметрів. На зап'ястя сімнадцять з половиною сантиметрів. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету дві тисячі дев'ятсот гривень, сімдесят три долари. Каблучка. Розмір вставки двадцять на вісімнадцять. вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Вартість тисяча двісті п'ятдесят гривень, тридцять доларів. Каблучка з овальним бурштином. Розмір вставки сімнадцять на тринадцять. сімнадцятий розмір каблучки. Вартість тисяча сто п'ятдесят гривень, двадцять вісім доларів. І ще одна каблучка. Довжина двадцять три міліметри, вісімнадцять з половиною розмір. Вартість п'ятсот п'ятдесят гривень, тринадцять доларів. Такий ніжний кулон. Розмір вставки шість на чотири. Довжина кулону тридцять сім міліметрів. Вушко. Вартість кулону сімсот гривень, сімнадцять доларів. Браслет з бурштином та кубічним цирконієм. Діаметр бурштину три міліметри. Браслет на зап'ястя вісімнадцять вісімнадцять з половиною сантиметрів.
І так виглядає на руці. Вартість браслету тисяча двісті п'ятдесят гривень, тридцять доларів. Такий браслет. Розмір вставки шість з половиною на шість з половиною міліметрів. Застібка карабін. Довжина браслету вісімнадцять сантиметрів, ширина вісім міліметрів. І так виглядає на руці. Вартість браслету тисяча шістсот п'ятдесят гривень, сорок доларів. Кольє з бурштином в позолоті. Розмір вставки сім на п'ять. Довжина сорок п'ять сантиметрів. Застібка карабін. Вартість кольє тисяча триста гривень. Чокер з бурштином. Діаметр намистини три з половиною міліметри. Довжина чокеру сорок три сантиметри. Плюс подовжувач на п'ять сантиметрів. Вартість тисяча чотириста гривень, тридцять чотири доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім мирного вечора. До побачення.